Це найкраща творча порада, яку я отримував. Замість того, щоб намагатися кожного дня видумувати щось нове для своєї сторінки в Інстаграм, пишіть, знімайте, фотографуйте одне і те ж кожного дня. Так, ви почули мене правильно. Одне й те саме кожного дня. І ось чому це працює. Замість того, щоб витрачати свою творчу енергію на створення чогось нового щодня, використовуйте цю енергію, щоб навчитися творити в цих межах. Навчіться знаходити унікальний кут зору на ті самі речі. Щось нове в рамках однієї ніші, реклами, оголошення, блогу, бізнес-сторінки. Тому що за іронією долі, чим більше у нас варіантів для творчості, тим важче нам буде творити. Так багато творчих людей страждають від того, що покладаються виключно на вигадування велосипеда щодня. Найгірше, що ви можете зробити як людина, що створює контент, це сісти за стіл без жодних обмежень і вирішити, що ви маєте робити буквально все, що завгодно. Натомість краще знайдіть сценарій подачі матеріалу, який вам йде, і спробуйте знайти спосіб потворити в його межах, але під різними кутами, і ви побачите, який буде результат. І ось чому.